Знайомтесь, Олександра та Артем. Обоє навчаються у четвертій школі. І щоранку зі Східного сестра із братом на уроки їздять тролейбусом. Плюс секції. Артем ходить на футбол, а Олександра на плавання. Знову ж таки їдуть тролейбусом, у якому, розповідають діти, кондуктори уже кілька разів відмовлялись брати їх по учнівському.
Я їхала з татом е, додому, а тато заплатив за мене гроші, сказав, що по учнівському, але сказали, що, що якщо в мене немає учнівського, то не будуть брати по учнівському.
Я коли їздив, то я казав, по уч- давав гроші гривню і казав по учнівському. Вони казали, то що, то що таких, як ти, по учнівському не беруть. Е, то що по учнівському ні.
Чи можуть кондуктори вірити школярам на слово, коли ті свої учнівські документи не показують, або ж навпаки вимагати у них повну вартість за квиток? За роз'ясненням звернулись у Тернопіль Електротранс.
Сьогодні додатково з кондукторами громадського транспорту проведено інструктаж, де їм ми пояснювали, щоб по зовнішньому вигляду, по ранцям оприділяли дитину і обілечували по учнівським квиткам до першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Чому до першого жовтня? Доти, вважають у Тернопіль Електротранс, школи мають забезпечити усіх учнівськими квитками. А поки цього немає, діти можуть їздити зі знижкою, не пред'являючи документ. Ми ж спробували перевірити. І двічі проїхались у тролейбусі разом із Олександрою та Артемом.
Два учнівські.
Дякую. Обидва рази нам повірили на слово. В Олександри та Артема взяли лише по гривні. Та якщо кондуктор вимагає оплатити за проїзд дитини повну вартість, кажуть у Тернопіль Електротранс, необхідно звертатися до них.
сорок три шістдесят один двадцять шість. Ми викликаємо кондуктора, але обов'язково нам сказати номер тролейбуса, в якому їхали. Гроші, кошти їй будуть повернені цій сім'ї, і таких випадків не має бути.
Інша же ситуація зі студентами. Чи справді вони навчаються у виші без тут квитка, перевірити складно. Проте поки виготовляють документи, деякі кондуктори все ж вірять молоді на слово. В одному із тролейбусів мені навіть зробили приємне. І на решту із п'яти гривень дали чотири, прийнявши мене за студента. Хоч студентом я не прикидалась і свого квитка у тролейбусі не показувала, але їдучи разом із дітьми, кондуктору, мабуть, видалась молодшою.
Ви знаєте, у нас можуть сказати, що студенти, а самі вже не навчаються. Тут бажано би показувати, тому що дуже багато випадків є, що показують студентські квитки, які вже просрочені.
Тому у Тернопіль Електротранс наполегливо просять навчальні заклади якомога швидше виготовити учнівські та студентські квитки, аби таких незручностей більше не виникало.